Скажіть, будь ласка.
Це що, прес-конференція? Це не прес-конференція.
Шановне товариство, а зараз я надаю слово людині, яка вже через 2,5 місяці буде, я впевнений, в українському парламенті представляти киян, мешканців Шевченківського району столиці. І це, власне, буде ще один представник київської громади в українському парламенті. Я хочу вам представити свободівця, єдиного кандидата від усіх опозиційних сил у 223-му виборчому окрузі Юрія Левченка.
Слава Україні! Товариство, насправді ми сьогодні зробили величезну роботу. Ми показали цій бандитській владі, що ми не готові сидіти, мовчати і відпочивати. Ми пішли на цих прислужників режиму, на цих людей, яких людьми їх стало назвати. Це істоти, які зараз захищають цих дерибанчиків в цій будівлі, захищають цього гауляйтера Попова, захищають цю окупаційну владу. Ми на них пішли, ми не побоялися, ми скуштували газу, хлопцям носили.